Вітаю вас на каналі Сади Буковини. У цьому відео поговоримо про те, як правильно посадити лохину. Розглянемо всі основні моменти і, звісно, що застосуємо їх на практиці. Запрошую! Щоб лохина нормально росла і розвивалася, їй потрібен відповідний ґрунт. Напевно, дуже маленька кількість рослин може позмагатися у вибагливості саме з лохиною. Тому що цю культуру в жодному разі не можна садити ні в пісок, ні в чорнозем, ні в суглинок, ні в болотний ґрунт. Практично в нас, щоб її посадити десь в природі, щоб вона росла, можна знайти буквально декілька місць на болотах, де є підвищення і там зберігся родючий торф, і там, можливо, десь також трапляється хвойний опад. Тому на присадибних ділянках нам потрібно повністю замінювати ґрунт, копати ями або траншеї і вистеляти все хвойним опадом. Отут в мене є, я привіз з лісу свіжий, хвойною тирсою з сосни. Не підходить жодна тирса з домішками, повинна бути тільки тирса суто з сосни. І, звичайно, що обов'язковим компонентом є верховий рудий торф, в якого кислотність повинна бути 2,5 до 3 pH. Тому що лохина не може рости в нормальній кислотності, ну як для наших умов, вона вимагає надзвичайно кислого ґрунту, який впродовж цього росту також ще треба буде додатково підкислювати, бо при контакті з нашою материнською тут землею ґрунт і наша суміш земляна, яку ми будемо використовувати для посадки лохини, вона буде розкислюватись. Закладати посадки лохини можна в будь-яких умовах в Україні, але найкраще підходять все-таки легкі ґрунти, до яких відносять піщані ґрунти, супіщані і дуже легкі суглинки. Гірше вже підходять суглинки, глинисті ґрунти і чорноземи, через те, що вони гірше пропускають воду. Лохина любить зволожений ґрунт, через те ми будемо все мульчувати гарненько, але він повинен бути легкий і вода повинна постійно проходити, вона має бути свіжа, вона не має застоюватись. І важливо згадати тут, що люди роблять досить часто помилку, садячи лохину десь в низині, там, де застоюється вода, там, де важкий ґрунт. Там може бути торф'яник, він може бути кислий, але через те, що вода застоюється, лохина там буде почуватися некомфортно. Потрібно витримати момент саме, щоб ґрунт гарно провітрювався і добре пропускав воду. Закладати посадки лохини можна як ямковим способом, так і траншейним. Якщо ми закладаємо ямковим способом, ми копаємо місця посадкові 70 на 70 на 70 на 30 см глибини. Тобто 70 ширини, квадрат такий, і 30 до 40 см глибини. Там, де землю ми забираємо повністю і засипаємо новий субстрат. Якщо би ми копали, наприклад, траншеї, то можна витримувати ширину посадкового місця в 60 см, і тоді вже буде суцільне посадкове місце, ну, скільки вам там потрібно закладати ряди. В себе я спочатку посаджу лохину ямковим способом, але потім переведу все в траншейний. Тому зараз копаємо посадкове місце 70 см на 70 см і глибиною 30 см. У мене тут дуже легкий піщаний ґрунт, надзвичайно легкий. Він є досить кислий. Оцей саме сірий пісок, він є досить кислий. У нас тут на Львівщині. Тому він не буде так сильно розкислювати землю, але все одно розкислення землі – це стандартне явище по всій території України. От таким чином викопуємо ямку. В себе я дренажу тут робити не буду, через те, що пісок надзвичайно легкий, дуже добре пропускає воду. І буду робити місце посадкове до 40 см глибини. Бачите, я вже зробив такий трішки, можливо, нерівний квадрат. Тут є 70 см точно, навіть більше. Тут є 75 см. От. І в ширину тут є навіть також більше. Якщо у вас трішки важча земля, ніж в мене, чорнозем, якийсь суглинок, трішки важчий супіщаний ґрунт, можна на низ давати, точніше обов'язково на низ давати дренаж. Дренаж ми робимо з шишок, з соснового опаду, з гілок соснових, трохи тирси можна давати і багато чого іншого. В себе я буду робити суцільно вже все з субстрату, тому що вода буде і так дуже добре проходити вниз з-під коренів, коли ми будемо поливати. І знизу тут нема нічого важкого, тут буде такий білий свій пісок. Потрібно копати досить глибоку велику яму, через те, що за декілька років кущі лохини, ну залежно від сорту, звісно, що, будуть розростатись досить сильно. І ми маємо забезпечити їм поживні речовини на декілька десятків років вперед, ну, скільки вони будуть у вас тут рости. Це не буде на рік, ні на два. От. Бачите, в мене тут практично дуже бідна земля, крім лохини нічого рости не буде. За декілька хвилин мені вдалося викопати яму глибиною 40 см. Бачите, позначка тут. Довжина тут метр майже. Ну, мені не важливо, бо я буду і так робити повністю суцільну траншею. І ширина трішки більше, ніж 70 см, 75 майже. Згадаю, що відмінність траншейного і ямкового способів, а вона полягає здебільшого в тому, що траншейний спосіб він є кращий, кущі почуваються комфортніше, але мінусом є те, що потрібно дуже багато субстрату, набагато більше, ніж коли ви копаєте ямки, звичайні, індивідуальні. Оскільки в мене є досить соснового опаду, тирси і торфу, я буду все робити траншейним способом. Але тут ви дивіться тільки від своїх потреб і від своїх можливостей, тому що Коли нема соснового лісу збоку, торф купляти досить дорого. Якщо брати от на таку невеличку ямку, нам знадобиться, ну я навіть не знаю скільки, це десь 300 літрів субстрату для посадки лохини. Тому зважайте тільки на свої умови. Переходимо до заповнення. На низ я буду давати тільки сосновий опад. Як бачите, в мене тут от він практично повністю рудий, у нас в лісі його дуже багато. Тут є соснові шишки, от бачите, все таке. Гілочки дрібні, дуже хороший буде саме для дренажу. Якщо важка земля, дренаж потрібно робити товстий, з гілок, з шишок. У мене легка, я тут так дуже не роблю дренажу. От. Зробили більш-менш вистелили низ. Далі додаємо наш рудий торф верховий. Цей торф навмисно підготований вже для лохини. Бачите, тут є кора, тут є якісь навіть ще добриво. Давайте заповнюємо трішки. Трішки заповнимо все-таки торфом. Додаємо ще тирси. От. Соснової тирси і ще більше опаду. Потім ще торфу трішки. От. І залишимо ще. Я залишаю ще майже чистий торф, щоб дати його близько біля кореневої системи. Периферію ями от по боках, всюди знизу я буду заповнювати різною сумішю. А от сам там, де буде рости лохина безпосередньо корені, я буду давати все-таки концентрацію торфу вищу. Дуже важливо також додатково ще закислити ґрунт. Можна давати сірку чисту гранульовану, а можна давати добрива різні. Тут в мене добриво є навмисно підготовлене для лохини, чорниці, журавлини. От таких культур. Даємо його на таку яму 50, ну в мене тут більше габарити, я дам трошки більше, 70 грам — це приблизно 3 таких буде ложечки, напевно. Це дасть нашій рослині, по-перше, воно ще більше закислить ґрунт, а по-друге, дасть ще якісь мікроелементи, потрібні для розвитку цієї культури. От одна-дві ложечки і буде ще третя. От таким чином, приблизно. Тепер додаємо ще трошки компонентів інших. От бачите, є навіть гілочки всякі соснові. Додаємо ще тирси навіть. Бачите, наскільки хороший тут у нас опад є сосновий. Ще трішки тирси. Можливо, ще буквально лопату торфу. От. І тепер все це разом з добривом, дуже важливо, перемішуємо. От таким чином. Таким чином все гарненько перемішуємо. Сосновий опад трішки буде вам збиватися в такі, бачите, Такі грудки, його треба добре розбивати лопатою, і тоді вже його можна перемішати з іншими компонентами. Маємо такий гарний потужний дворічний саджанець лохини, сорт Река. Сорт. Такі прекрасні саджанці ви можете придбати в нашому розсаднику Сади Буковини. Посилання, звісно, що знайдете в описі під цим відео, або заходьте прямо на наш сайт Сади Буковини. Якщо коренева система на саджанцю гарно зволожена, як в цьому випадку, його не обов'язково ставити в воду. Якщо трішки пересохла чи, можливо, дуже забита, треба поставити в воду, щоб вона розправилась. От. І коли садимо, готуємо тут ямку. Мені тут, як бачите, трішки буквально трішечки забракло землі. Тому я спочатку притрамбую боки. Найближчий час я це все ще доправлю. От я зроблю поки що таким чином. Субстрат обов'язково дуже добре притрамбувати, щоб він не був занадто пухкий порівняно навіть з нашим саджанцем. Бо тут, бачите, трішки земля забита, а тут пухкіше все одно. Потрібно, щоб тут земля відповідала, щоб земля в ямі більш-менш відповідала нашому землі в нашому саджанці. Тобто, от, з горщика. Розправляємо трішки корені знизу, щоб вони, розумієте, при рості не залишалися в такій формі горщика, які вони були тут в початковій позиції. Так бажано трішки навіть, якщо рвати корені не страшно, вони потім відновляться, гарненько підуть собі в свої місця рости. Таким чином можна тут трішки розправити ще, от, щоб вже не було так аж. Таким чином. І приблизно от на такому рівні, на рівні землі, можна навіть трішки підняти, я ще все це гарненько потім досиплю. От, садимо наш саджанець лохини. Таким чином. Притрамбовуємо гарненько. І залишається нам тільки полити цей саджанець і замульчувати. Ну і потім ще доповнити, звісно, що рівень землі. Проливаємо дуже добре. Бачите, наскільки гарно пропускає воду те, що ми тут зробили, наш субстрат. Додам, що лохина має одного серйозного шкідника в наших умовах, і це кури. <laughs> Шкодять вони з двох причин, тому що, по-перше, вони розгрібають своїми лапами землю, верхній шар, якраз там, де наша лохина має свої корені. Лохина дуже близько до поверхні землі, пускає корені, буквально 3 см, і там вже є корінь. Курка прийде і буде тут гарбати, пошкодить наші корені нашого саджанця. А по-друге, вона просто може з'їсти ягоду. Тому Бажано, якщо у вас є кури або в сусідів кури, забезпечити саджанці від цього шкідника, огородити чимось, можливо, застелити сітки знизу і так далі. Залишається нам тільки тут замульчувати цей саджанець. Мульчувати можна різними способами, я тут замульчую поки що звичайною тирсою. Тут буде піднімати ще рівень і додатково привезу ще соснового опаду. В нас тут цього добра стільки, скільки ви можете зібрати. От таким чином. І легенько можна навіть ще інші поки що посипати тимчасово. Приблизно таким чином виглядає посадка саджанців. Згадали всі основні моменти і за таким принципом ви зможете також посадити свої саджанці. Посадка цього куща завершена. Тут буду робити ще траншею, садити, досаджувати кущі, тому тут все гарненько ще доробимо. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним і воно вам сподобалось, ставте, звісно, що вподобайки і підписуйтесь на наш канал. На каналі знайдете додаткові матеріали про обрізку, посадку плодових і, можливо, якісь інші теми. Канал ми поки що розвиваємо, тому там будуть з'являтися нові ролики. На нашому сайті ви можете замовити саджанці лохини і інших плодових, тому відвідайте. Дякую за увагу! Побачимось!